В минулому році ми запустили програму теплих кредитів.
Я, власне, хотіла про неї запитати.
Вона,
Вона рік діє і, власне, ну, ми багато разів говорили про те, як діє і що насправді люди розібралися і навіть користуються, але е, хочу розпитати про недосконалість, тому що, напевно, були прорахунки, які виявилися вже в процесі роботи, і навздогін запитання, е, яке, знову ж таки, звучало вчора під час обговорення, е, що в контексті е, енергозбереження, якщо ми говоримо про конкретну родину, яка хоче про це дбати, яка хоче термо, от, терморегулюванням зайнятися буквально в межах своєї оселі, необхідні довгі кредити на десять-п'ятнадцять років для того, щоб людина спокійно, взявши цей кредит, могла от, зайнятися енергозбереженням в межах своєї там квартири, будинку і спокійно потім віддавати це банку. Чи розробляються такі от проекти або ініціативи, і чи готові до цього банки?
ну, в першу чергу я хотів сказати про те, що теплі кредити, які були впроваджені в минулому році, держава компенсувала з свого бюджету триста сорок три мільйони, але з іншого боку, залучивши з ринку через кошти банків, громадян, ще один і два мільярда. Півтора мільярда практично за рахунок цієї програми було впроваджено на енергоефективні заходи. сто тисяч сімей, які залучили таку можливість для того, щоб взяти кредити, отримати компенсацію з держави тридцять відсотків і сорок відсотків на тіло цього кредиту, потім по муніципальній програмі отримати взагалі компенсацію по відсоткам. І це той результат, який показала ця програма. Яка недосконалість? Ви знаєте, як коли кажуть про недосконалість, потрібно розуміти, що Україна рухається по цьому напрямку, по цим реформам дуже потужними темпами. Польща, схід, країни Східної Європи проходили цей шлях за сім, вісім, десять років. І тому недосконалість ми побачили в першу чергу в одному напрямку. Ми побачили дуже невелику кількість громадян, які сьогодні можуть дійсно брати такі кредити. Тому що відсоток не дуже маленький, це двадцять п'ять відсотків, навіть коли, наприклад, Львів компенсує п'ятнадцять відсотків, десять відсотків залишається громадянам.
Угу.
Тепер розмір кредиту і довгий чи недовгий кредит. Я вам скажу, що саме при підході, коли є ринкова вартість тарифу, така окупність практично складається на протязі трьох років. Але ми сьогодні проробили практично ту модель, концепцію фонду енергоефективності, який дозволить за рахунок прозорості цього фонду, технічного офісу, який повинен впроваджувати саме ефективність. Чому? Тому що нам не потрібно міняти тільки одне вікно або утеплити клаптик стіни в той чи іншій оселі. Нам потрібно, щоб людина, вклавши кошти, отримала мінімум до сорока-сорока п'яти відсотків економії споживаної енергії.
Угу.
І тому саме питання фонду, який буде встановлювати технічні параметри, який буде встановлювати клас енергоефективності будівлі, і який буде давати практично ту компенсацію кожному громадянину, це дуже важливо. Під це Європейці, наші, наприклад, сьогодні ми відпрацювали вже з Європейським Союзом і з урядом Німеччини, готові давати і довгі, і дешеві кошти. Але вони хочуть зрозуміти тільки одне, що ці кошти будуть впроваджені ефективно. Чому? Тому що можна, витративши кошти, поміняти вікно, але отримати сім-вісім відсотків економії енергії. На сьогоднішній день ми не маємо такої можливості так неефективно витрачати кошти. І тому тут потрібно говорити про те, що держава рухається по тому, щоб впроваджувати найбільш ефективний метод. В першу чергу, це захист людей через субсидії. В другу чергу, це монетизація субсидій через можливість мотивації і на рахунок економії залишку субсидій, щоб людина могла впроваджувати такі заходи. З іншого боку, впровадивши програму теплих кредитів і фонду енергоефективності, ми зможемо практично дотувати людей через те, що ми будемо гасити тридцять відсотків тіла кредиту, коли людина звертається за таким кредитом. Це той шлях, як... альтернативи якому немає. Є інший шлях – це газова гілка, на якої ми практично були двадцять п'ять років, якою ми практично платили своє незалежності, і якою сьогодні, да, нам погрожує знов російська агресія на сході України, практично вбиваючи найкращих громадян України. І тому от за рахунок того часу, який зараз виграють наші хлопці на Сході, нам потрібно рухатись по реформам в Україні.
Дякую вам за цю розмову. Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства, дав нам більшого розуміння того рішення, яке ми побачили цієї середи від нашого уряду. Дякую за увагу.